Про те, що найщасливіший день життя ось-ось наздожене його, Мартін дізнався від свого капітана. Той викликав принца до себе, підписав йому відпустку, розсипався у привітаннях, більше схожих на знущання, і звелів вирушати на Шарден, де на нього чекатимуть таточка король з сестрицею принцесою. А на прощання сказав, що більше п'яти днів на солодкі обійми надати Мартіну не може, тому що зараз кожна бойова одиниця на рахунку, адже треба розчищати орбіту для переміщення зірки Харіді всередину системи. Мартін скрипнув зубами і відповів, що повернеться набагато раніше, одразу після підписання шлюбного контракту. У тому, що вже весь зореліт до останнього техніка ірже над ним та його майбутньою дружиною, він анітрохи не сумнівався. Кілька днів тому про заручини з шарденською Ентарою було оголошено офіційно, з вказівкою точного віку нареченої. Новину миттєво підхопили, і тепер вся команда потішалася над принцем невдахою. Єхидні перешіптування переслідували Марса повсюди, куди б він не пішов. Всі насміхалися над ним, навіть ті, кого він раніше вважав за друзів. Варто було наблизитися до групи людей, що жваво обговорювали щось, як розмова припинялася, а за спиною виникала знову. Але якби ж тільки в цьому була справа. Від усього екіпажу і навіть від капітана смерділо застарілим потом і гнилою капустою, що видавало їхню зловтіху і нездорову цікавість. І все це доводилося терпіти, приймаючи нещирі вітання. Лише Рес Шиар не привітав принца. Пахнув на Марса найчистішим озоном і сказав: «Співчуваю, друже, але що вдієш, така наша з тобою доля – підкорятися наказам». Раніше Мартіну на Шардені бувати не доводилося. А той виявився живописною планетою, і з космосу виглядав чудово, і на поверхні радував і ландшафтами, і кліматом. Чому Олександр Перший замість такої краси обрав похмурий Дамаріс, було цілковито незрозуміло. Історія цього не пояснювала, хоча у підручниках це досягнення подавалося чи як не найбільша перемога пращура над давнім суперником Леонтаром Шарденом.
Мартіна зустріли ще на орбіті. Щойно він вийшов з переходу, з ним зв'язався головний шарденський диспетчер, людина, уявіть собі, а не штучний інтелект. Привітав з усією можливою шанобливістю і лише після цього наказав передати управління Штінові. Подальший рух винищувача від пілота вже не залежав. Посадка також відбулася в автоматичному режимі. І оскільки географії Шардена Мартін не знав від слова взагалі, сказати, де він в результаті опинився, сімнадцятий принц не зміг би навіть під страхом смерті. Резервний пункт базування шарденського тара справив враження навіть на балованого подібними речами принца. З міні-космодромом, на який приземлився харідійський винищувач, він поєднувався над близьким портальним переходом, що робило його ще більш втаємниченим. Ох, не дарма ж харідійська розвідка ще й досі не знає точного місця його розташування. На виході з порталу Мартіна зустрів сам Шарді разом із дружиною. Це неабияк здивувало принца. Ні, не Ерівард, звичайно, з яким він і раніше бачився досить регулярно, став причиною того здивування, а Ентара Ерідан. На його пам'яті в родині харідійського короля відбувалося аж вісім весіль. І жодного разу офіційна мати не виявляла інтересу до майбутніх пар своїх діточок. Вона у всій своїй красі з'являлася лише на весільному рауті. А от сурогатка, якій, здавалося, і діло не мало бути до того, як складеться доля народженої дитини, прийшла подивитися на майбутнього зятя. Більш того, зраділа і всміхнулася так привітно, наче чекала давно і нарешті дочекалася. Вир ароматів, надзвичайно приємних і приязливих, огорнув Мартіна, наче обіймами. Сам не розуміючи, що робить, Марс ступив до жінки, взяв руку з довгими тендітними пальцями і торкнув пучки вдячним поцілунком. Ця стародавня традиція не практикувалася майже ніде, навіть на Таріоні забували про неї. Мартін знав виключно з книжок, що так колись дякували жінкам у вищому таріонському суспільстві.
Проте принц не видався смішним ні собі, ні оточуючим. Його жест став чомусь виключно доречним. Це зрозуміло було і по тому вогнику, що засвітився в очах Шарді, і по задоволеному вигляду його величності Олександра, який, виявляється, також був тут і якого Мартін чомусь не помітив. І Веста стояла поруч із батьком, куди ж без неї. Вечеря носила неофіційний характер, родинний, так би мовити. Тар Еміль на ній присутнім не був. Зате після вечері харідійським гостям представили двох дітей. «Рентар і Соната – наші старші діти», – сказав Шарді. «Арнель, на жаль, вже спить, але завтра перед підписанням контракту ви зможете побачити її». Дітей супроводжував Елорг, якого несподівано теж відрекомендували. Відаль, мій Адар, також член родини, вихователь і охоронець наших дітей. Приймати адарів у родину на Дамарісі було не прийнято, хоча у решті домів подібне практикувалося споконвіку. Навіть тоді, коли елоргів ще не існувало, а під опіку брали виключно дівчат, всі ф'ями вважалися родичками очільника роду. В домі Харіді це не прижилося. Сиротами людьми там опікувалися виключно державні служби, а елоргів просто не було. Харідійські правителі завжди надавали перевагу чисто технічним засобам і не використовували електронних людей ні на виробництві, ні у війську. Тому зустріти кібера на вулицях Дамаріса можна було вкрай рідко, хіба лише на космодромі біля чужих кораблів. А у королівський палац вони не допускалися взагалі. Навіть секретарям, що прибували з дипломатичними місіями від інших домів, не було туди ходу. За законами Дамаріса короля мали оточувати тільки генетичні люди. Однак свої погляди чужому дому не поясниш, а дипломатію проявляти треба. Король поблажливо кивнув Елоргу, Веста посміхнулася, а Мартін, який вперше в житті опинився поряд з електронною людиною, несподівано зрозумів, що не відчуває жодних емоцій кібера, і це виявилося надзвичайно комфортним.
Чи то традиції такої на Шардені не було, а може, через війну і тому, що знаходилися вони не в палаці, секс-обслуги до кімнати гостей після вечері ніхто не надіслав. Мартін зітхнув з полегкістю, не доведеться нікого виганяти і тим самим наражатися на скандал, і вирушив до сестриці. Давай-но, кажи все, що знаєш про родину Еріварда, почав він майже від порогу. То ти і цього не спромігся дізнатися, здивувалася Веста. Як ти живеш, Мартіне? Невже тебе нічого, крім давнини, не цікавить? Цікавить, як бачиш, саме зараз. Тож розповідай, звідки діти у Шарді і все про Ентару. Комизитися Веста не стала і єхидних коментів не відпускала. Розповіла все, що було відомо харідійській розвідці. Це ж треба, сайгарська аристократка. Цілком гідний шлюб у Шарді виявляється. Дивно лише, що до шлюбу Ентара займалася настільки непрестижною справою. Всяко буває у житті, зітхнула на його роздуми сестра і раптом зізналася. Я от інколи думаю, а чим би сама займалася, якби пішла з родини? Ти що, здуріла? Здивувався Мартін. Веста глянула на нього якось дивно і пояснила. Ти хоч на Таріон втекти інколи можеш. І поки брат осмислював її дивні настрої, продовжувала розповідати про дітей, зовсім сторонніх для Шарді, як виявилось. Обоє вони сайгарці, і хоча Сайгар трясеться над кожною своєю дитиною, Ерентар особисто передав цих двох Шарді, керуючись давнім законом, що життя, врятоване від смерті, належить рятувальнику. Тим же чином Еріварду дістався і бездушний Елорг, якого теж, до речі, включили в родину. І це не Відаль, як він, напевно, подумав, а електронна нянька, що зараз доглядає його майбутню дружину. Врятуватися їм з Ерідану вдалося, скоріш за все, тому, що під час атаки вони знаходилися в повітрі або готувалися до зльоту. А от як діти і Елорг опинилися у флаєрі, невідомо. Можливо, Шарді підхопив дітей разом з нянькою просто на вулиці. Вірогідно, що до нападу він з ними навіть знайомий не був, закінчила свою розповідь Веста.
Мартін подякував і повернувся до себе. Чи не вперше в житті йому хотілося подумати над почутим. Поведінка Шарді настільки не співпадала з тим, до чого він звик, що він не міг заспокоїтися. Ну, нехай Ерівард врятував кількох сайгарців, але в родину їх приймати навіщо? Ще й елоргів туди ж. Це взагалі не вкладалося в рамки здорового глузду. Але ж Еріварда не можна назвати непоміркованим. Він, як Мартін вже переконався, зважує абсолютно все. То що ж виходить? Зовсім не генетична складова об'єднує людей у родину. Чи не тому він в глибині душі вважає своїми справжніми батьками зовсім не Олександра Дванадцятого з її невідомо як причетною до того величністю, а звичайних людей з Таріона, Алісу та Костянтина Вара? Заключення шлюбу особливо урочисто не обставлялося. Хоча засвідчили це дійство найвищі особи двох домів – Тар Еміль і король Олександр, що робило угоду непорушною. Як обіцяв Шарді, наречену представили принцу ще до підписання контракту. Маленька дівчинка насторожено оглядала присутніх, але не злякалася і не плакала, просто сиділа на руках у матері, міцно обійнявши ту за шию. Темне волосся в'ється кучериками, великі сірі очі, маленький ротик бантиком, лялька та й годі. Хотів би я знати, якою ти станеш, коли виростеш, подумав Мартін. А церемонія між тим почалася. Над довгим столом, перед яким стояли всі присутні, завис великий екран з текстом договору. Зазвичай для підписання будь-якого документу варто було тицнути пальцем у власне ім'я. Сьогодні було не так. Підпис Мартін поставив золотим стилусом і передав його Шарді. Той підмахнув документ своїм розчерком там, де стояло ім'я Арнель, і простягнув стилус дочці. За звичаєм цей предмет залишався у дружини на згадку про щасливу подію. Арнель одразу ж спробувала запхати його до рота. А Мартін тим часом виклав на стіл невеликий термоконтейнер. У таких ємностях зберігали біоматеріал.
Їх угода з Арнель не зовсім звичайна. Вона відкладена в часі, тому усі перестороги мають бути дотримані. Війна триває, а він військовий. Хоча це малоймовірно, все ж таки він може загинути. А за допомогою біоматеріалу Арнель і без нього виконає контракт. І тоді обидва доми отримають те, чого хочуть. Сьогодні контейнер буде замкнено кров'ю дружини Мартіна. Отже, і відкрити його зможе тільки вона сама. Якщо хтось сторонній спробує зламати замок, весь біоматеріал буде миттєво знищено. Це необхідна пересторога, бо подібні випадки вже траплялися. Зловмисники викрадали сперму високорідних, а потім пред'являли їм готових нащадків. Зазвичаєм заблокувати замок мав особисто володар біоматеріалу. Принц узяв ручку своєї маленької дружини і почав розглядати її маленькі пальчики. Та хіба ж таку пучечку можна вколоти? Та вона ж майже прозора, з неї ані краплинки крові не зцідиш. Вколи її в п'яточку, підказала Ентара Ерідан і зітхнула. А Мартін відчув гіркуватий присмак жалю. Мати шкодувала свою дитину, це зрозуміло. Але чому він все так гостро сприймає? Адже вона не його пожаліла. От іще одна дивина, пов'язана з тим незвичайним сімейством. Напевно, треба звикати, що тут все інакше. Принц почав стягувати з дитини черевичок і шкарпетку, а Арнель раптом нахилилася до нього і спробувала відірвати з кітеля золотий шеврон, що засвідчував причетність Мартіна до екіпажу зірки Харіті. Про стилус вона вже забула, і їй знадобилася нова іграшка. Мартін відчепив шеврон і віддав його дівчинці. Хвиля найчистішого дитячого задоволення накрила його, знов здивувавши своєю силою. А тим часом йому вже подали медичний скарифікатор. П'яточка виявилася більш ніжною, ніж його власні пальці. Краплина крові впала у віконечко ідентифікатора на контейнері і надійно замкнула біоматеріал. А задоволення, що йшло від Арнель, змінилося такою образою, яку і уявити собі неможливо. Очі дитини наповнилися сльозами, і вона голосно розплакалася.
І несподівано за цим на Мартіна накотив відчай, власний, ненаведений, від якого подих перехопило. Навіщо батьки так з ними? Чому нікому з харідійських принців і принцес не дозволено самостійно шукати щастя? А дитина ця в чому винна? Шарді он ніхто не вказував. Яку жінку схотів, з тою й одружився, і начхати йому на думки всього світу. Він кохає свою дружину, це видно без всякої емпатії, а вона його і поготів, очей он не зводить. А їх з маленькою Ентарою позбавили волі, зв'язали. А раптом станеться диво, і завтра він зустріне ту, що по-справжньому покохає. І Арнель в майбутньому може когось зустріти. Виходить, щойно, розчерком стилуса, він перекреслив щастя одразу чотирьох людей. Що він накоїв? Навіщо погодився на цей шлюб? Хвиля відчаю поглинула і затягує все глибше, а час ніби спинився. Батько задоволений, розмовляє зі старим Шарденом так, наче й не було жодних протистоянь. І Веста підійшла до Ерідан, грається з дитиною. Шарді запрошує всіх на святковий обід. Я мушу повертатися на базу, твердить Мартін у відповідь. Потрібно розчищати орбіту. Я йду. І чує вже за спиною здивований голос Шарді. Розчищати орбіту? Для чого? Олександре, я чогось не знаю? Хвиля батьківського гніву наздогнала принца вже на виході. Удаваним пекучим перцем йому опалило рот. Це що ж виходить? Він видав Ріверду велику харідійську таємницю. Але ж його ніхто не попереджав, що інформація секретна. Він взагалі вважав, що це ідея самого Шарді – увійти всередину систему. Адже подібні речі мають відбуватися лише з відома головнокомандувача. А тут виходить королівські інтриги. Ні, інтригам на війні не місце. Тепер до відчаю додалася ще й лють на батька. Жодної вини за собою Мартін не відчув, а от те, що Веста знову кинулася за ним, помітив. І навіть крок трохи збавив, прямуючи до місцевого порталу. Нехай увійде разом з ним, якщо хоче поговорити.
Однак говорити вона не стала, а одразу ж накинулася з докорами. Це розлютило його ще більше. Нічого не відповідаючи сестрі, Мартін підійшов до свого космольоту, забрав із кабіни комбінезон і став натягати його прямо на парадну форму. Так само мовчки заліз у кабіну і начепив на скроні датчики, надів шолом. А сестра між тим продовжувала щось втовкмачувати йому. Відійди від винищувача, Весто, якщо не хочеш потрапити в портал і опинитися в космосі, зло відповів їй Мартін. Ти збожеволів відкривати портал на планеті? Візьми себе в руки. Ти знав, що так буде, отже твоя істерика зараз недоречна. Очі б мої вас всіх не бачили, огризнувся Мартін. Дайте мені нарешті спокій. Якщо не доскону, то хоча б на ті наступні двадцять років, що обіцяли. Принц закрив забрало шолома і активував купол. Веста в повному роздраї відступила від машини, але портал Мартін відкривати не став. Від'єднався від гнізда та злетів у режимі флаєра і лише високо в небі набрав швидкість, необхідну для виходу на орбіту. У Вести відлягло від серця. Не такий вже дурний молодшенький, як хоче іноді здаватися. Час мине, змириться, куди йому подітися. Шарді мав цілковиту рацію, коли запропонував пошукати відомості про Ельзу в базі Сайгарського репродуктивного центру. Пошук ускладнювався тим, що точних паспортних даних Елорга вони не мали. Все це зберігалося на знищеному сервері, і після атаки в пам'яті дівчини не залишилось. Єдине, що вона пам'ятала про себе, це ім'я, але його і так всі знали, бо ж було написано на бейджі. Решта важливої інформації, як то вік, номер клонової партії, історії гестаційного розвитку, особливості імплантації електронної складової, зникла. Вік визначили на око – два з половиною – три роки. Саме з цього Карен і вирішив виходити. На пошуки він витратив купу власного часу. Результату таки досяг, але, на жаль, настільки невтішного, що знову не довірився засобам зв'язку, а особисто вирушив до Еріварда, аби повідомити новини віч на віч. Однак віч на віч не вдалося. Шарді, тільки-но провідав, про що піде мова, закликав свого Адара.
Відаль поєднаний з Ельзою подружним зв'язком. Ця інформація важлива для нього так само, як і для мене. Каренові стало відверто шкода Елорга, бо нічого втішного він повідомити йому не міг. Партія клонів, до якої належала Ельза, вважалася експериментальною, покращеної якості. Ціль експерименту полягала в тому, щоб продовжити тривалість життя елоргів до середньостатистичного людського. п'ятдесят шість дівчат виявилися настільки міцними і здоровими, що без проблем перенесли імплантацію надсучасних процесорів, які отримували живлення не від металічного літанію, а від його похідної, набагато більш дешевої речовини. Препарат цей знаходився у рідкому агрегатному стані і вводився безпосередньо в кров Елорга. Процедура проводилася одночасно для всієї партії. Субстанція вважалася нешкідливою, була багаторазово випробувана, і ніхто не очікував, що саме у цієї групи клонів вона викличе бурхливу імунну відповідь. Тому й введено було препарат всім одночасно, наприкінці гестаційного періоду перед відкриттям камер. В результаті сорок вісім дівчат навіть із оболонки вилучити не встигли. Вони загинули від анафілактичного шоку. Врятували лише вісім, серед них і Ельзу. Як не дивно, задачу свою літанієвий препарат виконав на відмінно. Зарядка блоку живлення відбулася в повному обсязі. Наступні п'ятнадцять років після народження електронна складова організму працюватиме без перешкод. От тільки поповнювати енергію в майбутньому неможливо. Дуже велика вирогідність, що Ельза помре через алергію на літаній, адже кожна наступна реакція бурхливіша за попередню. І саме через це дівчині не можна встановлювати кристалічні імпланти. Відаль вислухав розвідника мовчки, без емоційних проявів. Наприкінці лише подякував за інформацію і пішов. Шарді був набагато більш емоційним. Зорі небесні, як мені переказати це все Ерідан? Вона ж сльозами зійде, і діти. Карен знизав плечима. Елорг не помре завтра. Попереду у неї ще не менше дванадцяти років життя. До того часу ваша дитина виросте і не потребуватиме няньки. Ох, Карене, зітхнув Шарді, якби в тому була справа.
Ері любить Ельзу, і діти також. Їм буде боляче, не менше, ніж Відалю. А Елоргу було боляче? Щось нічого такого Вайтар не помітив. Але я їм поясню, продовжував Шарді, це природа, і нічого тут не вдієш. Бо Елорг така сама людина, як і всі інші. Карен ніколи не вважав себе неврівноваженим, але ця розмова чомусь справила на нього надзвичайно гнітюче враження. Подальших справ у нього сьогодні не було, але додому в пусті стіни повертатися не хотілося. А от чого раптом закортіло, то це піднятися на поверхню і вдихнути свіжого морозного повітря. Так він і зробив, не звертаючи увагу на те, що був одягнений зовсім не по погоді. А коли вийшов на оглядовий майданчик, побачив біля озера обох елоргів. Відаль з Ельзою носилися по берегу і грали у сніжки. Вард безсоромно підставляв під удар свою широку спину, а Ельза била без промаху і щоразу влучивши, плескала в долоні і підстрибувала, як дитина. Напевно, в тому і полягає сенс кохання – зробити свою жінку щасливою, не дивлячись на обставини, подумалось раптом Карену. Він повернувся у сховище і рушив у портальний зал, а звідтам додому. Вдома його ніхто не чекав і повертатися туди не хотілося, але іншого пристанища у головного шарденського розвідника не було.
Далі буде. Друзі, хто не встиг, запрошую підписатися на канал. Так ви не загубите продовження книги. Дякую усім, хто підтримав мене підпискою, вподобайками та коментарями. Прошу також допомогти мені розповсюдити це відео і поділитися ним з вашими друзями. Текстову версію книги можна знайти на літературній платформі Букнет за посиланням, що наведено під відео. До зустрічі! Ваша Єва Ромік.